Село Тягинка Бериславського району може втратити будинок культури. Півроку тому стихія зруйнувала дах. Якщо у такому стані будівля перезимує, то навесні залишаться руїни. Громада зверталася до районної влади і знаходила там підтримку, але поки гроші не виділені і ремонт не розпочато. Поки погода дозволяє, всі заходи жителі співочого села проводили на ганку будинку культури, а нині, у холодну пору, культурне життя може завмерти, причому назавжди.
Тягинка козацька, увічнена у кадрах радянського кіно, розташована на живописному рельєфі, відома збереженими традиціями українського весілля від вісімнадцятого століття. Любов Іванівна виросла у сільському клубі, все життя співала і брала участь у всіх без винятку культурних заходах.
Я, я не можу, в мене душа болить і серце болить. Дуже болить. І це правда. Це я не для реклами це говорю. Це крик моєї душі. Я так прошу і звертаюся до всіх, хто може. Допоможіть нам, будь ласка, щоб, щоб зберегти оцей кусочок оцей культури оцієї.
Лиха наробив смерч, що утворився у балці, зніс покрівлю на будинку культури і на кількох сусідніх хатах, вирвав з коренем величезну акацію. Так простояв клуб шість місяців. Сільська рада зробила все, що від неї залежало. Склала кошторис на нову покрівлю, провела експертну оцінку. І район спочатку активно включився в процес, оскільки сто тисяч гривень для села – непідйомні гроші. Та на цьому все зупинилося.
Якщо він такий не накритий, якщо без покрівлі буде стояти зиму, то на весну, я думаю, що у нас будуть дуже великі проблеми. Ну, в всякому разі, ми можемо взагалі втратити будівлю. Ми просто не будемо мовчати. Я, я просто знаю свою громаду, вона <laughs> не промовчить. Так що ми будемо, і нам це край необхідно.
Проводити у будівлі будь-які заходи просто небезпечно. Стеля може впасти на голову. У стінах утворились тріщини, які після морозів розірвуть споруду зсередини. Небайдужі до долі свого будинку культури більшість жителів села.
Ходять хлопці вже дорослі, можна сказати, вісімнадцять-двадцять років теж, участвують у всіх конкурсах, допомагають. Їздили на конкурси у район, в Козацьке. Козацькі забави в нас проходять тільки з участю хлопців. Ну, молодь хоче, но, увы, нам ніхто не допомагає, нас ніхто не піддержує.
Молодь тут займається танцями, грає у теніс, готується до туристичних походів. З втратою клубу завмре і культурне життя. Старші переживають, що підростаюче покоління знаходитиме собі розваги на вулиці і у барах.
Будні бува, после школы приходим, после волейбола, там, приходим сюда, репетируем, участвуем везде. В танцевальных, Теніс гуляємо, тут як день села є. Туризм там ходимо, везде нас водять, показують все. Ну, інтересно. А так, бачите, завалили і нема що навіть зробити тут.
Будинок культури – типова споруда тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року будівництва з елементами архітектури сталінської епохи. Півстоліття будівля була осередком культури для громади. Актив села не сидітиме, склавши руки. Тягинці продовжать стукати у двері кабінетів, хочуть бути почутими і в районі, і в області.